У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів летати, молодий жайворонок сидів неподалеку від того місця. І одна з із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа, впала, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Молодий жайворонок злякався і сказав своєму батькові: "Батечку, біля цієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розказував. Ти мені казав, що це найстрашніший і найсильніший з усіх птахів. Тому чому тобі так здалося, синку?" Спитав старий. "Батечку, я такого шуму ще не бачив, та грюкоту не чув, і, і швидкості такої ніколи не бачив". "Любий мій синку, — сказав старий, — ти маєш молодий розумець. Знай, друже мій, не, і завжди співай ось таку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано закінчують. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.